Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Наразі офіційно оголошено, що Марлон Тапалес та Наоя Іноуе зійдуться в поєдинку за чотири пояси в суперлегкій вазі. Бій відбудеться через два місяці двадцять шостого грудня за абсолютний чемпіонський титул у цій ваговій категорії. Будемо сподіватися, що стійкість Тапалеса до ударів покращилася з тих пір, як він був нокаутований японцем Рьосуке Івасою в дев'ятнадцятому році, тому що Наоя збирається завдати потужних ударів по підборіддю з самого початку бою. Ми не бачили, щоб хтось пройшов дистанцію з Іноуе в дев'ятнадцятому році. Тоді постраждали обидва бійці. У тому бою Донейр показав, що здатність Іноуе приймати удари не настільки хороша, як його здатність їх завдавати. Однак з тих пір ніхто не зміг впоратися з силою Іноуе, а йому це давалося досить легко. Якщо Тапалес зможе вистояти в останніх раундах, у нього є шанси перемогти Іноуе. Чемпіон ай бі еф і дабл ю бі ей Монстр Іноуе буде фаворитом у цьому поєдинку на арені Аріаке в Токіо, Японія. Це має бути цікавий бій, але це не той поєдинок, який хочуть побачити вболівальники. Вони хочуть побачити, як Іноуе підніметься у напівлегку вагу, щоб зустрітися з чемпіоном дабл ю бі о Робейсі Раміресом, що може статися вже в наступному році. Обидва боксери співпрацюють з Топ Ранк, тож це буде досить легко зробити. Іноуе може відчути, що він зустрів гідного суперника, коли наступного року зустрінеться з дворазовим олімпійським чемпіоном, але йому не буде соромно програти цьому хлопцю. Ми всі знаємо, що Іноуе врешті-решт програє, якщо продовжуватиме підніматися по дивізіонах так, як він це робив раніше. Єдиний спосіб, яким Іноуе може врятувати себе від цього, це піти з боксу, поки він ще знаходиться на вершині, щоб зберегти свій неперевершений рекорд. З перемогою у цьому поєдинку Наоя стане абсолютним чемпіоном у двох дивізіонах, що було би неабияким досягненням. Для Іноуе може бути складно піднятися в сто двадцять шість, а потім і в сто тридцять фунтів. Було б неймовірно, якби Іноуе зміг стати абсолютним чемпіоном у трьох або чотирьох дивізіонах. Тапалес нещодавно завоював пояси дабл ю бі сі і дабл ю бі о у вазі до ста двадцяти двох фунтів. У квітні минулого року перемігши чемпіона Мураджона Ахмадалієва роздільним рішенням суддів у дванадцяти раундах. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!